Вітаю! Це програма «Військова рада». Програма про життя військових, останні події в зоні АТО і найактуальніші проблеми армії. Не перемикайте.
Місто Вуглегірськ, що на Донеччині, поволі повертається до мирного життя. Вже вдруге українські військові доставляють сюди гуманітарний вантаж. Цього разу силовики привезли близько тридцяти тонн продуктів. Це макаронні вироби, консерви, чай та крупи. Їх розфасують на пайки і роздаватимуть за списками.
По списку получается четыре пятьсот люди, которые должны сейчас получить гуманитарную помощь.
Правду только скажите.
Это из них, я сейчас озвучу, три четыреста пятьдесят это те, которые первый раз, второй раз будут получать. Вот, три тысячи четыреста пятьдесят. Значит, семьсот двадцать один это люди, которые будут получать первый раз, жители города. двести двадцать два человека иногородние.
Українські армійці активно долучилися до цієї місії. Вони відповідали за доставку, розвантаження та охорону вантажу. Адже хоча останні декілька днів у Вуглегірську відносно спокійно, проте неподалік містечка розташовані одні з найгарячіших точок – Дебальцеве та Горлівка.
Збройні сили залучені до перевезення гуманітарної допомоги, виділення конвою. Ми сподіваємося, що найближчим часом будуть такі вантажі возити мирний транспорт, що все у нас закінчиться.
Список героїв України, учасників антитерористичної операції на Сході, невпинно зростає. На жаль, почесним званням людей нагороджують здебільшого вже посмертно, адже ціною власного життя врятували сотні інших. Держава обіцяє про них не забути і опікуватися їхніми родинами. Днями на Київщині декілька сімей, які втратили годувальника, вже отримали нові помешкання.
Сім'ї загиблих військовослужбовців бригади транспортної авіації отримали квартири в Борисполі. Кошти на їх придбання виділила держава. Ключі від трьох помешкань та необхідні документи вручив вдовам голова Київської обласної державної адміністрації Володимир Шандра.
Мільйон чотириста було виділено. Ми договорилися, ну, щоб влізти в ціну, то що, і щоб квартири, яка вийшли більші. Тому По досить, досить дешевій ціні купили квартири і вручили зараз. Вони вже бачили квартири, вибирали там.
У списку новоселів і родина військового льотчика Костянтина Могилка. Чоловік Віталіни був одним із кращих пілотів-транспортників. Нині жінка сама виховує доньку та сина.
Мы уже не очень надеялись, что мы ее получим, так как, ну, вначале, да, все пообещали, а потом, когда столько людей начало погибать, я поняла, нереально государству найти деньги, поэтому я особо не надеялась. Но мечты сбываются у Костика.
Командування військової частини не залишає наодинці із проблемами родини загиблих, допомагає усім, чим може.
Хто допомагає там, може, в ремонті, хто просто, просто якісь даже ті довідки, які зараз потрібні для оформлення цих же квартир, тих же пенсій і всього остального, ми сприяємо, тому що це, розумієте, в нашій бюрократичній системі це дуже велика робота.
Нові квартири потребують ремонту, тому керівництво області виділить на ці потреби по тридцять тисяч гривень матеріальної допомоги.
Представники Збройних сил України, США та Канади провели розширене засідання Об'єднаного координаційного комітету з питань військового співробітництва та оборонного реформування. Протягом двох днів учасники обговорювали напрями подальшої співпраці. Про результати зустрічі дивіться далі.
У будинку офіцерів відбулося розширене засідання Об'єднаного координаційного комітету з питань військового співробітництва та оборонного реформування. На зібранні були присутніми представники Збройних сил України, США та Канади. У складі окремих підкомітетів протягом двох днів учасники обговорювали напрямки подальшого співробітництва. Окрім того, що іноземні колеги діляться власним досвідом з покращення обороноздатності держави, вони надають і практичну допомогу українським військовим. Це і медикаменти, і спорядження, і провізія. До того ж, найближчим часом США доправлять в Україну сучасні радіолокаційні станції і проведуть майстер-клас щодо їхнього використання для наших спеціалістів. Під час зустрічі представники іноземної делегації особливо наголосили, що українські збройні сили необхідно реформувати згідно з вимогами часу, і запевнили, що всіляко підтримають в цьому Україну.
The effort here is, uh, is I think, a great uh, reflection of the developing professionalism and the developing uh, expertise within the Ministry of Defense to plan a complex, uh, broad.
Зусилля, докладені сьогодні, сприятимуть зростанню професіоналізму та розробці експортних процедур в Міністерстві оборони. Це цілий комплекс інституційних реформ. Щоб зберегти ваш суверенітет та недоторканність, вкрай важливо реформувати оборонний сектор.
Ці танки роками стояли на базі озброєння в Артемівську. А тепер вони могутня зброя в руках бійців дванадцятого батальйону територіальної оборони. Щоб поставити машини в стрій, ремонтникам довелося добряче попрацювати. Тепер в Київбаті запевняють, з цими танками їхня бойова потужність зросла в рази.
Сьогодні на Сході в зоні проведення АТО, окрім регулярних підрозділів від Збройних сил, Національної гвардії та Ем Ве Ес України, задіяні понад три десятки добровольчих підрозділів. Більшість із них – батальйони територіальної оборони. Сама структура таких підрозділів не передбачала мати на оснащенні важке озброєння і броньовану техніку. Як приклад, дванадцятий батальйон тероборони з Києва, що зараз перебуває на Луганщині.
До этого момента в батальоне не было тяжелой техники, кроме одного бэ эр дэ эм два эр ха. Вот по химической службе он у нас. Вот, э, ну, а это первая, скажем так, тяжелая техника, которая, которую мы уже э, получили, и она находится уже в штате нашего батальона. У нас есть отдельный э, танковый взвод э, и будет выполнять задачи на наиболее опасных направлениях.
Добровольці в зоні АТО виконують завдання на звичайних автомобілях. З озброєння мають лише автомати і ручні гранатомети. Але інколи їм доводиться вступати в бій з терористами, у яких є важка артилерія, міномети і навіть танки й Б М П. Керівництво держави ухвалило рішення про передачу від Міністерства оборони добровольчим підрозділам важкого озброєння, артилерії і броньованої техніки. Проте виникла проблема наявності в підрозділах відповідних фахівців, які не лише б уміли їздити на танку, ремонтувати чи обслуговувати його, а й застосовувати в бою. Таких спеціалістів почали готувати в навчальних центрах, а техніку і озброєння знайшли на складах і арсеналах.
Ребята из батальона, все три команды на машины. Это двенадцатый батальон Ки- Киевского Б Т Р У. Ребята толковые. Есть, э, есть после учебки, до того, как сюда пришли, а есть э, те, которые еще срочку служили танкистами.
На базі озброєння в Артемівську бійці дванадцятого батальйону отримали перших три танки. Але щоб їх розконсервувати і підготувати до бойового застосування, довелось багато працювати.
Т шестьдесят четыре, вот как видите, три единицы. Э, в основном своими силами мы привели их э, в нормальное состояние. Э, в одном из них полностью новый двигатель. Вот, э, машины прямо сейчас готовы в бой. Я отправил сюда специально экипажи э, этих боевых машин, которые привели эти боевые машины в порядок.
Прием длился около месяца. Около месяца. Не все так быстро. Машины неплохие, машины стояли э, на консервации. После консервации очень много было, было каких недостатков. Дело в том, что машины просто стояли. Нельзя было с первого раза их просто оживить. Потому что вся система, топливная система была пустая. Потом э, была работа с прицелами, которые просто за двадцать лет Вышли из строя, их пришлось менять, прицелы с дальномерами. Потом, э, потом система предпускового обогрева, тоже пришлось каждую машину перебрать, все снимать.
Бійці Київбату навіть дали імена кожному танку. Для них це не лише бойова машина, яка допоможе ефективніше виконувати завдання у зоні АТО. Це фронтовий товариш, який не підведе у скрутну хвилину.
Ну вот первая машина — это Натуля. шестьдесят четверочка — это, это девочка. Натуля — это моя девушка. Вот это Аргентум. Есть у нас механик-водитель, он сам седой, поэтому и машина Аргентум. Покажись, седой. Ну а вот эта машинка у нас Ермак. Ермак. Это не тот, который русский Ермак, это наш. Это наш механик-водитель, его фамилия Ермак. Девушки, к сожалению, у него нет.
Все готовы в бой, да?
Конечно. Готовы к выполнению задач.
Сьогодні деякі добровольчі батальйони, що перебувають у зоні проведення АТО, отримали артилерію, міномети, бойові броньовані машини. Вогнева потужність підрозділів значно зросла. Протистояти доводиться добре оснащеному і озброєному противнику, але мужність і стійкість українських воїнів допоможуть перемогти будь-якого ворога.
У зв'язку з подіями на сході держави президент тимчасово відмінив звільнення в запас. Спецслужби сусідньої країни намагалися скористатися природним бажанням хлопців повернутися додому і планували масштабний бунт всередині армії. На щастя, біду вдалося попередити. Солдати служитимуть, поки ситуація не стабілізується.
Тиждень тому строковики навчального центру «Десна» написали листа президентові України. Військовослужбовці мали звільнити у запас ще навесні цього року, але у зв'язку з подіями в державі термін їхньої служби був продовжений на шість місяців. Спливає він двадцятого жовтня. Військовики переконані, що свій обов'язок виконали сповна і вже хочуть додому.
Настрій дуже поганий, всі обурені, того що нас обманюють. Я сюди не йшов замітати і мити туалет. Я сюди йшов захищати свою державу. Держава мені такого шансу не дає, вона вважає це непотрібним. Тоді я не бачу, для чого я тут знаходжуся.
Навчальний центр «Десна» – це величезний військовий комплекс, який потребує постійного обслуговування. Раніше тут проходили підготовку військовослужбовці української армії, а тепер бійці, які згодом вирушать в зону АТО. Згідно з українським законодавством, строковиків Збройних сил не направляють в зону антитерористичної операції. На перший погляд, їхня робота не досить помітна, але від того не менш важлива.
Рішення приймалося для того, щоб вони могли підтримувати життєдіяльність, а не бойовиками. Ми ж їх не готуємо для участі в зоні АТО. Якби ми їх готували для участі в зоні АТО, то було б друге питання. Військовослужбовці строкової служби, вони несуть службу в добових нарядах, охорона містечка.
Чим ближче до виборів, тим активніше політики спекулюють на військовій тематиці. Чи випадково строковики Національної гвардії залишили свої частини і прийшли до адміністрації президента вимагати демобілізації?
Бажаючи убути додому, піддаються на провокацію чергових політичних сил, які бажають на цьому заробити. Ті хлопці зараз, не розуміючи цього, просто діють на руку товаришу Путіну.
П'ята колона намагається розхитати ситуацію в державі, скориставшись тимчасовими труднощами, грає на почуттях солдатів, підбурює батьків. Щоб вберегти юнаків від необдуманих дій, прямо з госпіталю прийшли поранені бійці.
Бо це держава! І якщо ми не утримаємо, все, капець всім буде! Який дембель? Ротацію, я ще розумію. Розумію ротацію, але не дембеля. Дембель буде, коли перемога буде!
Президент Петро Порошенко зазначив, що поки точиться війна і гинуть люди, питання демобілізації не етичне. Коли ситуація стабілізується, всі строковики обов'язково повернуться додому.
І до цієї теми. Про права військовослужбовців, яким продовжили термін служби, і про інші внесені зміни до законодавства говоритимемо з представником Головного управління персоналу Генерального штабу Збройних сил України Валерієм Дендеберою. Доброго дня, Валерію Вікторовичу.
Доброго дня, Ірина.
Тож поясніть, чому продовжили термін служби строковиків і коли ж їм нарешті сподіватися на звільнення?
Термін продовжено у відповідності до норми діючого законодавства, а саме частини восьмої статті двадцять три Закону про військовий обов'язок і військову службу. У разі настання особливого періоду термін військовослужбовцям строкової служби, які вислужили встановлені терміни, а також військовослужбовців військової служби за контрактом, у кого закінчується термін дії контракта, на період до виключно оголошення указу президента про демобілізацію.
Угу. Але чи мають вони, можливо, хоча б право на відпустку в такий період?
Ні. На жаль, відповідно до частини десятої, част-, е, пункт перший Закону про соціальний захист військовослужбовців, членів їх сімей, військовослужбовців строкової військової служби під час дії особливого періоду відпустки заборонено.
Угу. Ну і на цей період чим вони займаються?
На цей період, значить, на сьогоднішній день юнаки виконують завдання, пов'язані в першу чергу з забезпеченням життєдіяльності військ сил, які знаходяться в пунктах постійної дислокації. Тобто несення вартової караульної служби, гарнізонної служби, безпосередньо заходи, які відбуваються в частині, що стосується підтримання і паркової зони, обслуження техніки, Крім того, як була, так і залишається з ними бойова підготовка. На сьогоднішній день жодного юнака з категорії службовців строкової військової служби в Збройних силах України в зоні проведення антитерористичної операції немає.
Чи, можливо, існують якісь причини, з огляду на які військовослужбовець все ж таки може бути звільнений в запас от в такий період?
В такий період, на жаль, лише за висновком військово-лікарської комісії, у разі визнання його непридатним в мирний час і обмежено придатним у військовий, він підлягає звільненню. До набуття обвинувальним вироком, коли він вступив в законну дію, тобто людина, ну, не дай Боже, мала здійснити противоправний вчинок і бути засудженою. Ну, а по решті, на жаль, підстав ніяких нема.
Зрозуміло. Ще одне питання. У зв'язку з напруженою ситуацією в Україні все ж таки було відновлено призов на строкову службу, так? Як сьогодні проходить цей процес? Чи вже набрані перші строковики, і чи, можливо, це вже будуть навесні?
Ірина, поясню. першого травня поточного року указом виконуючого обов'язки президента України номер чотириста сорок сім було внесено зміни в указ президента п'ятсот шістдесят два минулого року про організацію проведення призову громадян на строкову військову службу, яким було відновлено призов на строкову військову службу до Збройних сил України і також Державної спеціальної служби транспорту.
Угу.
Чому? События, які відбулися, дали підстави вважати, що так, треба повертатись знов до змішаного принципу комплектування і поновляти призов на строкову військову службу. В першу чергу для того, щоб у нас був військово навчений ресурс, який буде перебувати на обліку у військових комісаріатах. У разі збройної агресії проти, проти держави, якраз саме цей ресурс в першу чергу буде задіяний для відбиття вторгнення і захисту цілісності і незалежності нашої держави.
Угу. Ну, а на сьогодні чи вже набирають когось, чи поки що це все ж таки тільки така робота з документами ведеться?
Рішення або указ президента на проведення призову на строкову військову службу буде здійснений виключно після прийняття рішення про демобілізацію. Тобто зараз знов же всі призовні комісії всіх рівнів працюють. Працюють з якою метою? В першу чергу це уточнення військово-облікових даних призовників, надання відсрочок юнакам, які поступили в навчальні заклади, у яких змінився сімейний стан. От. Щоб це все провести відповідно до норми закону, надати юнаку його законну відсрочку від призову на строкову військову службу. <clears throat> Ну і, скажімо так, Якщо не відбудеться до тридцятого листопада суттєвих змін, то також по тій категорії, яка зараз рішенням призовних комісій визнана придатними і попередньо зарахована в ту чи іншу команду для роду або виду Збройних сил, по ним також буде скасовано рішення, і ця категорія юнаків вже буде викликатися в наступному році, ще раз повторюю, після того, як здійсниться видання указу про демобілізацію.
Валерій Вікторович, зараз пропонуємо переглянути сюжет, який підготували наші журналісти, а потім продовжимо розмову.
Добре.
Сьогодні у Збройних силах України проходять службу дев'ять тисяч строковиків. З них майже п'ять тисяч вже давно мали піти у запас. Але ситуація на південному сході країни внесла у їхнє життя суттєві корективи. Після оголошеного ще в березні указу президента про часткову мобілізацію, звільнення юнаків тимчасово було скасовано. Тож, щоб хлопці, які вже переслужили, мали більше соціальних гарантій, було ухвалено рішення про можливість укладання з ними короткострокового контракту, звичайно, на добровільних засадах. Це Михайло Гринчук. Він служить в одній із військових частин столиці. Повернутися в рідні Чернівці мав ще місяць тому, але через скасування звільнення залишився в частині. До того ж вирішив, поїде на схід. Строковиків у зону АТО не направляють, тому обрав короткостроковий контракт.
Відчув реально, що зможу захищати батьківщину, виконати свій конституційний обов'язок. Підписав короткостроковий контракт. Виїхали в АТО, два місяці побули там, займались конвоюванням машин, не раз були обстріляні.
На підрозділ, в якому юнак служить, покладене завдання з охорони важливих об'єктів. Тож в зоні АТО Михайло зі своїми товаришами супроводжував колони, гуманітарні вантажі та охороняв блокпости. А рідні про це небезпечне відрядження дізналися вже після його повернення в Київ.
Чесно кажучи, тільки батькові сказав про це, бо мати вже як-не-як п'ятдесят років. Мене відговарювали, але я сказав, що я мушу це зробити. Хто як ми, як не ми. Ми зараз служимо і ми, ми повинні це зробити, щоб захистити нашу батьківщину.
А друг Михайла Валерій підписав такий контракт, аби показати приклад своїм підлеглим. Він командир відділення і переконаний, повинен вести своїх хлопців у бій.
Підписав контракт. Я не скажу, що заради грошей, там, щоб поїхати туди захотів я.
Повернувшись з антитерористичної операції, хлопці відчули переваги служби за контрактом. Замість казарми на декілька десятків осіб – затишні кімнати в гуртожитку, можливість взяти відпустку і наявність вихідних.
Я побачив реальні переваги, що строковик, він є строковик, а от вже короткостроковий контракт вже дав якийсь більший шанс на проживання, на харчування, те саме, що вже можна собі самому придбати харчування, є відведений час.
Зараз прийшов на роботу, до п'яти годин побув, в ізвісність поставив командира роти, що я їду туди і туди.
Був вдома, бачив рідних, Емоції не передати, звісно.
Рішення про демобілізацію, а отже і завершення терміну короткострокового контракту, буде ухвалене після припинення збройної агресії та стабілізації ситуації у Донецькій і Луганській областях. Але командири підрозділів запевняють, кількість охочих стати контрактниками з кожним днем лише збільшується.
Близько тридцяти п'яти-сорока відсотків вчорашніх строковиків на сьогодні добровільно підписали короткостроковий контракт. Цей процес триває, тому що строковики бачать своїх товаришів по строковій службі, які вже стали контрактниками, бачать реальну перевагу. До того ж, багато хто з наших хлопців хоче взяти участь в антитерористичній операції, а найперша вимога – це контракт.
Тож, скільки таких юнаків, як герої нашого сюжету, сьогодні в Україні?
На сьогоднішній день, з початку кризової ситуації в державі, заключили короткостроковий контракт тисяча сто дев'ять юнаків.
Угу. Ну, взагалі, що їм дає такий контракт? Розкажіть нам детальніше, можливо.
Ну, по-перше, переваги, які дійсно будуть у разі заключення цього контракту. Перше, і я вважаю, одне з основних, це грошове забезпечення. Юнаки будуть получати в місяць близько двох з половиною тисяч гривень проти ста дев'яноста чотирьох, які вони зараз отримують, будучи на посаді я беру стрілець, військовослужбовець строкової військової служби.
Угу.
По-друге, вільне пересування в місто, тобто за межі пункту постійної дислокації військової частини. Можливість проживати за межами військової частини, тобто, ну, знімати або піднімати житло. Можливість отримання короткострокових відпусток, навіть під час дії особливого періоду.
Угу.
У разі змін вони більш, скажімо так, детально розписані в статті двадцять шостій пункт восьмий Закону України про військовий обов'язок і військову службу, саме в частині, що стосується під час дії особливого періоду. Тобто у них розширяється коло можливості, скажімо так, звільнитися достроково або розірвати контракт з Збройних сил України або інших військових формувань.
Угу. Валерій Вікторович, щиро дякую вам за розмову. Бажаю вам всього найкращого.
До побачення.
Коли в країні точаться бойові дії і тисячі людей щодня ризикують життям, аби її захистити, питання їхнього психологічного розвантаження стоїть вкрай гостро. Над цим працюють психологи, священики та люди мистецтва. Ансамбль пісні і танцю Збройних сил України постійно приїздить з концертами в усі військові гарнізони, а нині і на передову. В його колективі унікальні люди, віддані своїй справі. Наша наступна історія про Анатолія Маняченка, вокаліста з п'ятдесятирічним стажем.
Його по праву називають легендою заслуженого академічного ансамблю пісні і танцю Збройних сил України. Із сімдесяти п'яти років існування колективу Анатолій Маняченко провів тут півстоліття.
Він починав ще працювати з тими людьми, які стояли у витоків цього колективу. Вони його формували, організовували, набирали штат. От, це були легендарні люди.
Кількість концертів, у яких соліст брав участь, навряд чи вдасться порахувати. Їх тисячі. Разом із ансамблем він об'їздив всю Україну і майже весь світ. Одну з перших закордонних поїздок згадує з особливим трепетом. Це був сімдесят перший рік. Гастролі в Англії, які тривали три з половиною місяці.
Приезжаем на концерт. Возле театра стоит демонстрация. Руки прочь там от, э, от того, от всего, значит, э, С С С Р, исчадие зла и прочее, и прочее. Нам делала полиция коридор, мы проходили в театр. Когда начинался концерт, вот, они там что-то выкрикивали, там, ну, ну, всякие были такие провокации. Это длилось буквально две-три вещи. А потом начинались аплодисменты. И концерт заканчивался стоя.
Утім, підкорювачі підмостків престижних театрів – часті гості і на імпровізованих сценах у віддалених військових гарнізонах. Свого часу бували в Чорнобилі, виступали перед військовими в Афганістані.
Нас предупреждают, вы будете э, выступать, а с гор могут открыть огонь. Э, вы особенно не пугайтесь, мы в ответ э, будем тоже стрелять, и все будет в порядке. Какая-то площадка, вот, подъехали танки, включили фары. Мы начали выступление. Действительно, где-то через минут пятнадцать-двадцать открыли огонь.
За п'ятдесят років, проведених в ансамблі Збройних сил України, Анатолій Маняченко отримав неабияке визнання. Він став заслуженим, згодом народним артистом України. Проте є ще одна нагорода, яку можна здобути лише завдяки найкращим людським якостям – це любов і повага колективу.
Жди меня, и я вернусь, только очень жди. Жди, когда наводят грусть желтые дожди.
Жди, когда снега метут. Жди, когда жара. Жди, когда других не ждут, позабыв вчера.
Жди, когда из дальних мест писем не придет. Жди, когда уж надоест всем, кто вместе ждет.
Жди меня, и я вернусь. Не жалей добра. Все, кто помнят наизусть, что забыть нельзя.
Пусть поверят сын и мать в то, что нет меня. Пусть друзья устанут ждать, сядут у огня.
Выпьют горькое вино за помин души, жди и с ними заодно выпить не спеши.
Жди меня, и я вернусь, всем смертям назло. Кто не ждал меня, тот пусть скажет: повезло.
Не понять не ждавшим им, как среди огня, ожиданием своим ты спасла меня.
Как я выжил, будем знать только мы с тобой. Просто ты умела ждать, как никто другой.
На цьому в мене все. Позитивних вам емоцій і хорошого тижня. Бережіть себе.